Зазначається необхідності відмови у задоволенні позовних вимог позивача до голови Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції Дерев'янка Артура Валентиновича.
Меружа Мірошниченка разом із 11 побратимами розстріляли бойовики під Мар'їнкою 12 серпня 2014 року. Вони везли на обмін військовополонених. Обставини смерті добровольців добре відомі, їх зафільмували сепаратисти. Та, незважаючи на це, бійця досі не визнано учасником бойових дій. У нього залишилося двоє синів – 10-річний Меруж та півторарічний Спартак.
Никакими льготами не пользуется. Просто член семьи погибшего. Ну, то есть удостоверение есть, а льгот на них не предусмотрено. Ни проезд, ни оплата за коммунальные услуги, никаких абсолютно. Вот.
Усього в Запорізькій області родини шести загиблих добровольців з правого сектору чекають на визнання їх учасниками бойових дій. Брат Світлани Прудник Сергій Суховий загинув разом із Меружем Мирошниченком під Мар'їнкою у серпні 14-го.
Був і суд, потім у нас було дуже багато проблем, як же правильно все це зробити. У мене з правого сектору були документи, що він дійсно приймає участь у бойових діях. І ще інші документи – це смерть і причина смерті. Тобто лише недавно, за півтора року, якщо це взяти момент смерті і сьогоднішній час, лише 2 лютого мама отримала посвідчення члена сім'ї загиблого. А так у нас було дуже багато спроб, звернень, ми звертались в різні інстанції.
Запорізька волонтерка Ольга Браун опікується родинами загиблих бійців правого сектору. Каже, процедура надання статусу учасника бойових дій досить складна, а зіткнувшись з цим, рідні загиблих можуть відмовитися від боротьби за офіційне визнання. Як, наприклад, наводить історію родини ще одного загиблого під Мар'їнкою добровольця Олександра Пальгуєва.
Він пішов 19 років захищати Україну, і Україна не надає просто якусь бумажку, що він воював, що він герой, що він загинув за Україну. Ну, уявляєте, як у них це от болить, і що вони не хочуть навіть на контакт іти просто там, ні з волонтерами, ні з адвокатами, вже ні з ким.
Запорізький адвокат каже, чинна постанова Кабміну щодо надання статусу учасника бойових дій поки недосконала та навіть може бути оскаржена в адміністративному суді.
Порядок надання статусу члена сім'ї загиблого учасника регулируется постановою Кабінету міністрів, которая в пункте 4 говорит о том, что идет клопотання должно быть про надання статусу від кого? Від керівника добровольчого формування, раз, либо дві письмових свідчення не менше двох свідків з числа осіб, та які отримали статус учасника бойових дій. То есть фактически в данном случае вот этот пункт 4 постановы Кабинета министров, он можно считать таким, что сужает значительно права лиц, Для получения специального статуса.
Рідні Меружа Мірошниченка кажуть, домагатимуться його офіційного визнання учасником бойових дій.
Надо, чтобы вышли такие законы, такая законодательная база, которая действительно бы подчеркивала героизм ребят, их подвиг, чтобы будущее поколение, чтобы все знали, что нужно идти защищать, а не бояться этого.
Для мешканців рідної Меружу Якимівки питання, чи є він учасником бойових дій, не стоїть. Його портрет на дошці шани у міській раді. Позивним бійця «Скіф» назвали спортивний клуб, який так мріяв створити на батьківщині доброволець. Євгенія Назарова, Запоріжжя. Ми разом.